У залі військової академії командири середньої та вищої ланки Збройних сил. Зустрічі з президентом для них традиційні. Під час попередньої напрацювали пропозиції парламенту про військову поліцію та спрощення списання з лав армії. Цього разу йдеться про взаємодію Збройних сил з іншими силовими підрозділами. Президент акцентує увагу: співпраця між формуваннями нині не найкраща. Бракує єдиних та зрозумілих правил.
Я підтримую ініціативу Генерального штабу щодо розроблення доктрини застосування Збройних сил, інших військових формувань і правоохоронних органів під час оборони держави. Вважаю, що із набуттям чинності цього документу завершиться епоха перетягування канатів між різними силовими структурами, і ми нарешті перейдемо до узгодженого застосування та дій.
Першочерговим завданням Збройних сил на тепер є збільшення кількості контрактників, каже Петро Порошенко. Наступна черга мобілізації зачепить щонайбільше десять тисяч вояків.
Ми проаналізуємо і суттєво скоротимо плани по мобілізації. Ще раз наголошую, моє завдання, щоб левова частина комплектації відбувалася через контрактну складову. Тому темп укладання контрактів наказую не збавляти, а лише нарощувати.
Побутові проблеми військових, байдужість командирів до особового складу та неналежна військова дисципліна солдатів. Ці питання також обговорюють під час зустрічі. Петро Порошенко вимагає від командирів бригад тримати ситуацію під контролем. Вони запевняють, змінюють підходи у вишколі вояків.
Заняття плануємо та проводимо в несприятливих умовах місцевості, часу доби, пори року. За принципом «вимагай неможливого – отримаєш бажане», на межі фізичних, моральних можливостей з метою тривалого перебування підрозділів окремих військовослужбовців в бойовому напруженні, спроможністю ними після значних навантажень виконувати завдання самостійно та у складі підрозділів.
Ще одна тема розмови – зарплатня військовослужбовців. Президента цікавить, чи належно отримують українські захисники виплати.
Солдат знаходиться в зоні АТО. Який рівень доплати додатково?
Додатково чотири тисячі двісті гривень.
чотири тисячі.
Так.
Тобто можна сказати, що він в зоні АТО отримує одинадцять тисяч, сім плюс чотири.
Так. Від сім, від одинадцяти і далі.
Мінімальний рівень.
Так.
Військовослужбовцям, які проявили себе в зоні бойових дій, президент вручив державні відзнаки та нагороди, зокрема, ордени за мужність. Ігор Грушко, Богдан Кальченко, Микола Лебедєв, П'ятий канал.